Всім привіт! І це наш підкаст.
Всім привіт.
Всім привіт!
Цей подкаст.
Всім привіт! І це підкаст. Всім привіт! І це підкаст про наші маленькі перемоги та про те, як вони змінюють наше життя на краще. Йоу!
І тут,
Раділі! Як на мене, написати навіть маленький куплет пісні – <laughs> це велика перемога.
на мою думку, що написати куплет, навіть придумати акорди до пісні, це вже є перемогою, тому що, блядь, на мою думку, написати текст маленький, навіть дві строчки до своєї пісні, або навіть акорди, я рахую, що це вже дуже велика перемога, тому що в це ти вкладаєш свою душу і своє натхнення, і ти прагнеш до чогось більшого.
Придумати навіть тему. Щас розкажу вам про маленькі свої демки, як вони писались взагалі. Як у мене це працює? Я сажусь за фортепіано, у мене придумуються акорди в голові, я отак от тикаю, тикаю, підбираю, щоб воно гарно звучало. Потім намалюється якась мелодія в голові, і з цієї мелодії вже роблю текст. Чогось я їх не виставляю, соромлюсь чуть-чуть, але скоро все буде. Скоро буде, ребята.
Дай Бог, скоро ми напишемо щось і всі переходимо за релізом, і ставимо лайки, робимо репости і пишемо коментарі.
І на це питання нам відповість Артем.
Я, чесно, не сильно згадую такі моменти в своєму житті, тому що я не був сильно на якихось масштабних великих конкурсах, там як багато хто з моїх знайомих був на «Голосі країни», на Євробаченні, на «Діти Хелп» і ці Чорноморські ігри. І я не сильно пам'ятаю такий момент, але, мабуть, якийсь маленький конкурс в Житомирі з Наталією Шапеленко, де в мене було гран-прі. Оце був більше такий <laughs> крок до мого майбутнього. Ну, мабуть, оцей. А в дитинстві були перші виступи на сцені.
Плюс, у мене так само. Я не була на якихось прям дуже масштабних конкурсах, як Діти Help Music, як сказав Артем. Але з самого дитинства я пішла на вокал. В 5 років мене мама здала, сказала, заберіть її, вона співає кожен день. Ну і з цього все почалося. Я співала у себе в селі, всі концерти, всі школьні, все. Коротше, це я. Співати – я. Танцювати – я.
Я.
Ти погано співаєш, а мені <laughs> Потім, після цих конкурсів, концертів, я трішки підросла. До цього у мене ще було своє тріо, називалось воно Little Stars. Ми були прям такі дівчата круті, у нас були свої футболки, пісень своїх не було, але нам було все одно, ми співали кавера. Вот. Коли я підросла, я почала ходити на концерти артистів різних, як Яктак, Аня Трінчер. І в мене з'явилася мрія заспівати з Яктаком, Ярославом Крапуком, який навчається в нашій академії. Да. Я придумала спосіб, як це зробити, як здійснити свою мрію.
Я намалювала плакат «Мрію з тобою заспівати», прийшла до нього на концерт. Ну і отак от і заспівала. Потім я співала на концерті з Анною Трінчер. Отут на ВДНХ, кстати. Потім столиця. Ну і так пішло, поїхало. Надіюсь, далі буде більше. Як так?
А далі вже будуть співати з нами.
Да. Як так мене надихнув і виступ з ним був такий прям великий крок до майбутнього і мій початок.
Yes, yes, нажимай.
Да. Давайте я почну. Скажу так. У мене є TikTok. Ви, мабуть, знаєте це. Там 12 тисяч підписників. Ой, набирались вони десь рік. Я набирала 10 тисяч, але це було чисто із-за моєї вини, що вони так довго. Бо я викладала, то у мене був такий період, коли відео там залетіло на 500 тисяч, там 1000 просмотрів. Ну, коротше, ви поняли. З'являється дуже сильна мотивація йти вперед і робити більше контента, і більше взагалі робити щось для свого майбутнього. Тому, коли відео залітають, і ви підтримуєте своїми коментарями, лайками, репостами, це дуже сильно надихає людину йти вперед. Тому пишіть коментарі, лайкайте, робіть репости, підписки. Да, всіх чекаємо на своїх аккаунтах. <laughs> Вибачте за українську мову, пожалуйста.
Я рахую, що так, тому що це в першу чергу дуже сильна мотивація для виконавця, тому що ти розумієш, що твої пісні, на які, навіть не твої пісні, кавери на пісні, які ти співаєш, ти витратив 3 години і 2 години і більше, і ти виставляєш, і ти розумієш, що там 50 переглядів, ти трохи засмучуєшся. Но коли ти бачиш, що виставив ти відео, над яким ми там сиділи 3 години, як ми там ту саму гуцулку Ксенію записували, ти бачиш, воно залітає на 400 там лайків даже, і там на 5 тисяч переглядів, це дуже сильно мотивує, тому що далі ти зранку встаєш і ти думаєш, все, сьогодні треба зняти ще там 4 пісні, все повилажувати, і щоб воно сьогодні залетіло ще більше. Я TikTok почав тільки вести, як вступив до муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва, тобто як переїхав у Київ, тому що я сам з маленького міста, і я там не дуже сильно хотів якось розвивати свій TikTok, там не дуже сильно це розуміли. Ну, у нас маленьке місто, це більшості
Коротше, ми всі поняли, що там дуже багато хейту, там всі один одного знають і будуть тебе оце засирати.
ми всі поняли, да. І оце отака ситуація. І я тільки почав TikTok вести, як переїхав сюди. І зараз поки що в мене все набирається, і потрошки-потрошки, і далі вже надіюся, що в кінці першого курсу буде якась своя пісня.
Воно раз на раз не приходиться. Коли стараєшся, воно інколи не залітає. Коли ти виставляєш якусь фігню, там, де отако ви з Артемом балуєтесь, воно залітає. Це, звісно, прикольно, але...
На 40 тисяч.
Да, ні, 60 уже.
А, 60 тисяч.
Вже 60 тисяч переглядів, да. Тому тут, понімаєте, треба і таке виставляти, і таке. Різноманітний контент має бути. Що я вам хотіла сказати ще? В принципі, все. <laughs> У мене був такий момент, коли я хотіла закинути свій TikTok навіть, коли я хотіла перестати співати. Це пов'язано з хейтом. У 23-му році у мене вийшла моя пісня. Я її записувала в 22-му році перед війною. Потім почалося повномасштабне вторгнення, всі пороз'їжджалися, і пісня зависла, її ніхто далі не робив, голос вже був, але не було аранжування. Правильно?
Да.
Аранжування не було, не було кліпу і не було взагалі ніяких ідей на той момент. Потім в 23-му році вже я повернулася додому, випустила свою пісню. Стільки хейту ще не було, ребята, мене так засирали, просто капець. У мене було вже бажання, мені було 13 років, у мене було бажання все закинути, щоб ніхто її не чув, у мене не було друзів, взагалі нічого. Але потім я прийшла на вокал, мені вчителька каже: Настя, чого ти не знімаєш відео і не викладаєш в TikTok? Вона така, я їй розповіла, типу, що мені не дуже подобається, там мене за це засирають навіть в моєму місті. Вона каже, стала, співаєш, включила камеру, знімає мене. І я виклала відео, воно залетіло. Потім я приїжджаю ще раз на вокал, знімаю вже по 5 відео в день за урок. Воно залітає, залітає. Потім мене репостила Трінчер в сторіс. І отак от мотивація почала зростати. Ти хочеш все більше і більше робити, щоб тебе все більше людей бачили, писати свої пісні, йти до своєї мети. І взагалі не треба слухати всіх цих хейтерів, людей, які вас засуджують. Моя думка, якщо людина вам таке пише, у неї є якась завість, якщо б вона б вам нічого не написала, ви її не зацепили. А так ви її чимось зацепили, і це навіть хорошо. Ваш хейт – мій піар. Дякую. Хейтеріть мене, будь ласка. Я вас люблю, хейтери. Муа.
Я хотів щось сказати, а я тему забув. А я забула.
То 9 чи 10, нічого не
10 чи 9. Бля, яка це тема була?
Не закинути все.
А! Все. У мене був такий момент 2 роки тому, як ми приїхали у Івано-Франківськ. Був конкурс, але всіх моїх було перше місце, в мене було друге. Я вже кажу своїй вчительці Ірі.
Все, я закидаю. Я тоді співав, до речі, пісню цю Way Down We Go. Я не скажу, що я її погано заспівав. Якщо вона, звісно, це подивиться, Іра, привіт. Я кажу, я більш не буду співати. Це не та поразка, заради якої треба кидати свою мрію, до якої я скільки йшов. В той момент, як я їй це сказав, вона дуже сильно мені дала мотивацію з самого дитинства, цим займався, співав. За такого кидати свою мрію. Сьогодні було друге місце, завтра може бути гран-прі, післязавтра може бути перше. Не кожен раз може бути перше місце чи там саме найкраще. Приймати свою якусь помилку і все враховувати до того, чому в тебе таке місце. І з часом проробляти ці помилки, і потім результат буде набагато кращий.
Правильно?
Правильно, я хочу сказати, що Артем дуже розумний хлопець, і мені вже здається, що я таку фігню вам наговорила, тому слухайте Артема.
І Настю.
Вообще, слухайте нас.
Слухайте нас. Ми самі, самі найкращі. Да.
Да-да-да-да-да.
Знаєте, дуже приємно, коли тебе впізнають, тобі кажуть, що ти дуже файно співаєш. Я вам вже про це казала, коли пишуть коментарі, коли до тебе підходять. Ну, ви зрозуміли, в общем, ця вся картина дуже приємна і дуже сильно мотивує виконавця. Дякую.
Так, яке питання? Я рахую, що дуже мотивує, тому що, так як я вже сказав, що я недавно почав вести TikTok, навіть зараз ми навчаємося в академії, і до мене вже підходять і кажуть: а, це ти, Артем, ми тебе бачили там з дівчинкою такою чорненькою, ти знімав відео, співав. І саме, що дуже приємно, що підходять викладачі з академії, а це самі найкращі викладачі самої найкращої академії, і кажуть, коли ви буде новий контент, коли ви щось знімете, і <clears throat> наскільки приємно, що люди це бачать і що людям це подобається, як ми двоє звучимо в дуеті, як ми співаємо, і взагалі наш контент повністю. Звісно, були неприємні ситуації вже цього місяця, але з часом все вирішиться нормально. Тому я рахую, що навіть якщо рідні твої тобі скажуть, ти покажеш їм якесь відео, там, де ти співаєш, і вони скажуть тобі, що це дуже гарно, це вже для тебе сильна мотивація, тому що ти будеш сидіти це відео передивлюватися, розуміти, що ти справді заспівав дуже гарно, якщо тебе хвалять, тобі пишуть, кажуть, як це круто звучить і все. Я рахую, що це дуже велика допомога для молодих виконавців.
Да. Дякуємо за підтримку. Да, оце вообще кайф, оце вообще прикольно.
База. Я, звісно, не сильно там поет віршів, пісень і так далі. Я дуже рідко щось придумав. Були такі моменти, що я сидів, накидував і текста, якийсь приспів, куплет. Тому
Стой, я тебе переб'ю чуть-чуть. Дивіться, там теж знімають якесь шоу. Все.
не одні ми.
Ні, не одні ми.
От Настя, от надо було. От надо було. От молодець. Да, диви, там теж якісь інтерв'ю беруть, чи що. Якби мене взяли там інтерв'ю, я би опозорився, підійшов, я би навіть нічого не сказав. Диви, там камера стоїть. Так, і до чого я веду? Я забув. Про що питання було? Я забув.
Пісня вночі.
А, і пісня вночі.
Вночі.
О, вночі.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої.
Я тобі. Все, давай я продовжу. Я скільки багато чув історій від виконавців, що вони саме цю пісню, саме цей якийсь маленький куплетик чи там приспів написали вночі, і ця пісня просто потім розриває чарти, ця пісня всюди, люди слухають, людям це подобається, пісня в реках. То я рахую, якраз таки писати вночі якусь пісню, це дуже, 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 дуже добре, тому що вночі більше приходить ідей, більше приходить натхнення, ти
Тебе ніхто не відволікає.
вночі ти розслабляєшся, і вночі ти реально можеш написати годний текст, і ця пісня потім розірве всі чарти. Тому я рахую, що уночі слухаємо всі треки уночі як так.
Артем все сказав вже, <laughs> мені нема чого доповнити, але скажу так: коли ти наодинці, коли тебе ніхто не відволікає, ніч це чи день, воно само лізе. Якщо ти хочеш написати пісню, воно само до тебе прилізе, а якщо вночі прийшла якась там думка, якась фраза, її дуже класно перетворювати на пісню, і воно буде залітати. Коротше, просто творіть, люди, творіть, виставляйте, не соромтесь, не цурайтесь, як я. <laughs> Блін, реально, чому я не викладаю нічого? От Артем щас скаже, понімаєте? У мене є демки, у мене є куплети. Я не знаю, чому я це не викладаю. Ну, скоро, кстати, буде щось цікавеньке, але про це поки ми мовчимо.
Тому що Настя дуже хоче сильно получити, і щоб їй вже за це сказали, і тоді вона почне викладати. А якщо це все є, чого не викладати, коли у Насті класний голос, її люди знають, її люди люблять, це можна викладати і робити годний контент.
Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи чекаєте ви нашу спільну пісню з Артемом. І на яку тему ви би хотіли почути нашу пісню з Артемом, <laughs> так скажемо. Кстати, коли ти придумаєш собі псевдонім?
I don't know, I don't know. Я не знаю. Це для мене тяжко, страшно, одиноко. Отакі діла.
Кстати, Артемія дуже гарно звучить. Артемія! Ліна, яка придвигає до успіху, наближає до успіху. Дисципліна має бути, в общем, типа, в спорті має бути дисципліна, дисципліна має бути в навчанні, дисципліна має бути на парах, розумієте? Але у нас з цим невеличкі є проблеми.
Да.
На парах.
На парах.
Я вже це буду на парах і справляти.
Плюс. Як це сказати? Я хочу сказати те, що якщо ви будете дисципліновано викладати там відоси, як ми хочемо викладати по 3 відео в день, але у нас це не виходить, тому що у нас немає дисципліни. Ну, по факту.
Да.
Ми не дисципліновані люди. Ну, у нас немає там точного часу, коли ми викладаємо, яку ми пісню співаємо. У нас все отак от іде, як по маслу, понімаєте?
Да, я тебе вже секунду таку. І навіть якщо ми вже тако рішили, що все, я поняв, я проснувся такий, все, Настя, ми сьогодні знімаємо з тобою, сьогодні знімаємо 10 відео, і тут вже в нас є пісні, а ми приходимо, Настя кинула мені якусь пісню, я її не знаю, я кинув якусь Насті, Настя її теж не знає. В першу чергу дисципліна має бути в тому, що ти цілеспрямований, що ти хочеш йти до цієї мрії, і якщо ти цього хочеш, то ти до цієї мрії повинен іти через будь-які оці перешкоди, і оцей весь хейт, і оце все, що люди про тебе говорять. Отака має бути дисципліна.
Коротше, да. Слухайте українську музику.
FM радіо.
Радіо FM.
FM. Диви, як красиво.
Да, плюс вайб.
Я почну. Настя закончить. Настя. Штука, оці всі концерти, репетиції, дай Бог, що ми вже з другого курсу будемо в якомусь палаці України виступати. До чого я веду? Все, що трапляється за лаштунками, лишається за лаштунками. Але за лаштунками, навіть як ми записуємо з Настю кавери, в нас за лаштунками завжди є якісь проблеми. Тобто це може бути якась маленька сварка, суперечка. Це так само не дають зняти, тому що академія дуже велика, дуже багато студентів цього року. І... Ну, капать. Всі біжать на пари або з пар. А фортепіано стоїть в такому місці, де всі ходять. За цього ти буває дуже сильно вже такий, все, я вже знімати не хочу, на сьогодні хватить. Так само
Коли наглі люди проходять перед тобою, просто ти знімаєш, я розумію.
буде момент.
Буде момент, я вставлю його. Просто просувається дівчина жопою в камеру, і все. І їй все одно, що ми там знімаємо. Це просто людина, їй пофіг, понімаєте? Але повинні бути якісь, ну, якби кордони. Ми знімаємо. Ну, можете почекати, там 5 секунд ми доспіваємо і все.
Секунду. А за повагу говорили ще нам позавчора.
Плюс. Плюс. А, знаєте, був ще момент. <laughs> Я щас розкажу.
Це не надо.
Просто будьте нормальними людьми, будь ласка. І не треба оце підходити з кажіть спокійно, і тоді все у вас буде добре. Давайте жити дружно, люди.
Тому що ми в цій ситуації були до всіх повністю, ну, цілком нормально, а до нас просто прийшли без причини.
Є момент.
Є момент. І цей момент, і це було за лаштунками, а те, що за лаштунками, лишається за лаштунками.
Лишається за лаштунками.
Різні є моменти, і цікаві, і є дуже і смішно, так само, як і наші всі там друзі записують кавери, ми з Настю там сидимо якусь чудимо фігню, а потім це залітає на 60 тисяч, а наші відео, де ми співаємо на менше, це, звісно, трохи так. Але зато всім весело і людям подобається. І є і смішно, і цікаво, і грішно, і смішно, і грішно.
І грішно.
І є і цікаво, що ти оце вже видираєш. Я можу доказати хоч один текст. Суперечки різне є, але це залишається все за лаштунками. В будь-якому випадку потім з цього виходить офігенний результат, від якого кайфують всі, і так само ми. І це саме головне.
Да.
А ми зараз сидимо на ВДНХ. І Настя може трошки в сторону посунутись, і ми вам покажемо дуже гарне місце.
Я тепер не пам'ятаю, що я хотіла сказати.
Я тако... Що, вспомнив?
Ні. Я не пам'ятаю. Я згадала, що я хотіла вам сказати. Я хотіла вас запитати, який вам контент більше подобається? Там, де ми співаємо, чи, можливо, там, де ми дурачимося, можливо, якісь тренди, або все разом, всього помало. Да, ми ще будемо тренди знімати з тобою. Да, Артем. Пишіть свої ідеї, пишіть свої рекомендації, все будемо прислуховуватися до вас, до вашого бажання. І ми вас любимо. Це вже спойлер. Ну, у нас якби є конкуренція.
А що, не можна так казати?
Понімаєш, яка може у нас Все, ідіть.
А, да, точно. Ми не говоримо.
Знаєте, ми стараємось викладати вам якісь гарні моменти. Може, не завжди ми співаємо дуже чисто, але ми співаємо з душою, і з харізмою, понімаєте?
Не завжди.
Я думаю, вам це дуже подобається. Коротше, був момент, ми якось починаємо з Артемом знімати пісню, ми вже її знімаємо хвилин 10. І тут просто в один момент однотипний голос, прям дуже одинаково, починається такий півень, типа.
Да.
Коротше, там дуже смішний момент був, я вам його вставлю, подивіться, щоб ви не думали, що все ідеально. Ідеальності не буває. Кожна людина ідеальна по-своєму. Коротше, у кожного свої стереотипи, в це ми не залазимо. Все, коротше, ви поняли.
І йдемо далі.
І йдемо далі.
Хорошо, Настя, все, я тебе понял. Перший раз для нас вообще хорошо, я считаю. Да? Все, давай далі.
Коротше, тіктоки, які у нас виходять, відео, кавера, які там хвилину, там максимум дві, таких не було навіть 30 секунд, 15 секунд. Вони знімаються, як правило, або 5 хвилин, або годину 3-4. Коротше, да, і більше.
І більше.
У мене був такий тікток, я пам'ятаю, знімала. Годин 5 я його знімала, і воно не залетіло. Поэтому, коли ти стараєшся, коротше, я ж говорю, вопрос суб'єктивний. Кому як? У мене було так.
Дальше я скажу.
Але, наприклад, як коли ми знімали ту саму гуцулку Ксенію, от ми її знімали 3 години і.
Які 3 години? Сейчас скажуть, що ми в академії сидимо по 3 часа за фортепіано.
<laughs> І так вже сказали. Ну ладно, ми її знімали десь 1,5 години.
Да які півтори, блядь?
А скільки?
Ну хвилин 30 ми її знімали, там просто казалось.
Ні. Час ми її знімали.
Думаєш?
Да.
Я думаю, ні.
Ми її знімали час.
Потому що всі.
<laughs> Не надо, Настя, так не говори. Але воно в TikTok буквально там скільки? 10 секунд.
Так. Скажем так, вона є. Її багато.
Дуже сильно.
Її багато, але вона, знаєте, вона наоборот якось мотивує тебе йти вперед і бути кращою за всіх. От. Але вона є, і це дуже видно, навіть ці коси погляди такі, типа.
Конкуренція, звісно, є, тому що хтось іде вперед з каверами, там, з якимись піснями, з якимись своїми новими демками і так далі. А хтось.
Вони дуже сильно хейтять і роблять все, щоб у вас нічого не виходило. Коротше, така.
Тому конкуренція, я думаю, є в будь-якій сфері нашого життя. Від цього нікуди не втічеш. Вона є всюди, і всюди є люди, які тебе обісруть, скажуть, що щось не так, а це просто конкуренція. Бо людина бачить, що ти краще за неї. Я рахую так.
І на цьому ми хочемо завершити наш перший підкаст. Якщо вам сподобалась така рубрика, підтримуйте нас лайками, коментарями, репостами і підписуйтесь на наші аккаунти. І на мій ютубчик, пожалуйста, і на Артема теж. Коротше, все. Ми вас дуже сильно любимо. Love, love. Муа. Чекайте нашу пісню.
Всі акаунти, все-все буде знизу в описі. Тому чекайте, я думаю, нових відео.
Напишіть просто плюс в коментарі, якщо вам зайшла така рубрика, і вона буде надалі. <laughs> Всім гарного вечора.
Якщо вам не зайшла, терпіть, бо вона буде.
Не пишіть.
<laughs> Бо вона буде. А якщо вам реально сподобалось, напишіть, на яку тему ви би хотіли почути наш подкаст. Вот. Все, коротше, ми вас всіх любимо.
Всім пока.